Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чи обов'язково жінок хоронити в хустині?
Немає таких приписів, що обов'язково, що не обов'язково. Якщо людина християнка хотіла собі в хустинці, ходила всю вік, то хай собі хорониться в хустинці. Так, знаєте, хто як хоче, так по своїй мамі плаче. О, але дивіться, братики, сестрички, головне, щоби спочити в Господі. Як апостол Павло казав, свій біг завершив, віру зберіг, у вірі спочити і піти до небесного батька. А чи зав'яжуть вас в хустину, чи без хустини, чи в райтузах, чи, чи в банному халаті, то вже питання другорядне. Головне, щоб прожити життя, щоб моє ваше серце подобалось Богові, і наша віра, віру зберегти, як Павло, щоб наша віра була підтверджена ще діями і вчинками. Говорити можна, а Філюк говорити може багато, але треба і діяти. Бо Бог не буде мене питав, чи я гарно розказував в Фейсбукові чи в Тіктокові, де там, де там ті платформи, де там не грузиш там. То одним словом, Бог буде питати за діла. А тому припису немає. Як хто хоче, так собі хорониться. Якщо людина хоче в хустинці, хай хоронять і християнку в хустинці. Не хоче, то хай не хоче. Якщо сварщик хоче, навіть в шоломі може, щоб його, як то в щиткові можна навіть хоронити. Хто собі як хоче, так собі заповідає. Скільки людей, стільки думок. У мене була парафіянка, що заказала, щоб в неї губи були намащені помадою, то так блищала, у гробі аж як сонце світило. Та й таке. Будьте здорові, з Богом живіть і в Бозі починьте. Па-па.